Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами на діючі акції. Тому я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на ось таку шинку, м'ясна лавка, київська свиняча, варена 500 грамів, вага 128,90. Ковбаса від Свеліні м'ясна лавка, лікарська 550 грамів, 119,90. Знижка ще на ось таку ковбасу варену, м'ясна лавка від Свеліні тигриня 400 грамів і ціна акційна 93 гривні 70 копійок. Ковбаса, м'ясна лавка від Свелінії, янтарна куряча. Ось така невеличка паличка, 300 грамів лише, 100 гривень 80 копійок. Четвертина куряча від Свеліні копчена варена. І ціна за кілограм 176,90, тобто 177. Ось така ковбаса салямі преміум, напівкопчена, паличка ось така невеличка, 320 грамів, 115,90. Сардельки з м'яса птиці австрійські від Свеліні м'ясна лавка і ціна за кілограм 226,90. І також знижка ще на ось такі сардельки з м'яса птиці, м'ясна лавка з сиром. І ціна за кілограм 286. Сосиски від Свеліні м'ясна лавка, рум'яні вкусняшки варені в упаковці 300 грамів 77,90, тобто 80. І знижка ще на ось такий виріб фаршовий від Свеліні хлібець селянський. І ціна за кілограм 126,90. Шинка нарізка, м'ясна лавка від Свеліні копчена варена. 100 грамів лише в упаковці, 41 гривня 70 копійок. І ось така нарізка, ковбаска золотиста, сиров'ялина 80 грамів в упаковці і ціна 37,90. Ковбаса від Свеліні м'ясна лавка шинкова, вона напівкопчена, паличка 500 грамів і ціна 136. Знижка на ось такий сир твердий від Кома Голландія. Він іде з кибочками або пластинами 135 грамів і ціна 58. І ще знижка на сир від Кома з кибочками кантрі і традиційний. 135 грамів в упаковці і ціна однакова по 60.
Сир плавлений ферма вершковий в упаковці 160 грамів 52 гривні 90 копійок. І вершковий ферма 170 грамів в упаковці 51 гривня 90 копійок. Знижка ще на ось такий сир плавлений, тост, гауда і чеддер пластинами, 8 пластиночок в упаковці і ціна акційна 54 гривні. Також знижка на сирочок плавлений Маліндам. Різні смаки 70 грамів і ціна 17,50. І сирочки плавлені золотий резерв 70 грамів також 20 гривень 90 копійок. Сир м'який филата 180 грамів в упаковці 51 гривня 90 копійок. Сир м'який інсалата від Кома 170 грамів 61 гривня 50 копійок. І сир від Кома м'який бринза 170 грамів 61 гривня 50 копійок. Далі з вами поглянемо знижки на печиво. Знижка на ось таке печиво Марія, цільна зернова 155 грамів 17,90. Печиво до чаю та кави з кокосом 220 грамів в упаковці 27,80. Знижка ще на ось таке печиво Моя пані від своєї лінії. Аромат пряженого молока 170 грамів 20 гривень 20 копійок. Печиво день у день. Аромат пряженого молока також 180 грамів 20 гривень 30 копійок. І печиво Джулія, смак пряженого молока також зі знижкою 35,70. Печиво здобне Джела пісочне з ароматом вишні 140 грамів і ціна 27,30. І ось таке печиво, солона карамель та горіхи у молочному шоколаді 56,90, вага 140 грамів. І знижка ще на пряники від своєї лінії. Мабуть, ви вже всі бачили. Знаю, багато хто полюбляє. Знижка на малюк пряник. Вага 300 грамів 24,50. Також знижка на пряники запорізькі, також від своєї лінії, кажуть, дуже вони смачні, 26,70. І знижка на пряники зі згущеним молоком з начинкою, також від своєї лінії, і ціна 31 гривня.
І подивимося з вами знижки, які є на консерви. Свинина у власному соку від своєї лінії, вага 525, 102 гривні 50 копійок. Також яловичина у власному соку від своєї лінії, вага 525 грамів, 121 гривня 90 копійок. Знижка залишається на м'ясо курей у власному соку від своєї лінії 66, булгур з м'ясом курки від своєї лінії також 52 гривні 90 копійок і червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії 55,30. Знову знижка на ось такий паштет з вершковим маслом Тернопільський м'ясокомбінат 225 грамів 51 гривня 70 копійок. Сардина атлантична з додаванням олії зі знижкою 41 гривня. Кілька обсмажена у томатному соусі від своєї лінії 250 грамів і ціна 37,90. І сардина бланшована в олії Боцман також зі знижкою 68,20. Знижка залишається на ось такий ще паштет печінковий і традиційний 240 грамів і ціна 41 гривня 30 копійок. Паштет курячий ось такий 28,90 і паштет печінковий 85 грамів 16,50. Філе лосося у власному соку Baltic Mark 170 грамів 87. Паштет з печінкою та ікрою тріски 100 грамів в упаковці 65. І знижка на ось такі шпроти в оливковій олії Riga Gold. Вага 160 грамів по 85. І ось такі ще шпроти в олії різьке золото, але вага вже 240 грамів 102 гривні 90 копійок. І покажу вам ціни на курячі яйця поштучно. Так, сьогодні 5,69 за штуку. Далі з вами поглянемо знижки на майонез та кетчупи і соуси. Майонез від своєї лінії 67%, 500 грамів 51 гривня. Майонез 50% жирності, смачний від своєї лінії 500 також грамів вага 44,50. Майонезний соус від своєї лінії легкий 500 грамів і ціна акційна 35. Знижка залишається на кетчуп лагідний та шашличний від Оліс 250 грамів 18,50. І також знижка на кетчуп лагідний і до шашлику. Королівський смак, але вага вже 400 грамів 29,70. Соус від Густо алжирський і сирний 180 грамів і ціна 22 гривні 50 копійок.
Знижка залишається на масло ферма селянське 180 грамів і ціна акційна 85. Масло від своєї лінії селянське також 180 грамів, вага 64,50. Знижка ще на масло молокія селянське 180 грамів 92 гривні 90 копійок. І масло Мілкін селянське 82,5% жирності, але вже вага 200 грамів 95. Знижка ще на ось таке топлене масло яготинське. Це новинка і вже є знижка 220 грамів в упаковці 174 гривні. Суміш овочева від своєї лінії мексиканська, вага 400 грамів і ціна 42 гривні 90 копійок. І знижка ще на ось таку капусту брокколі, швидко заморожена від своєї лінії, вага 400 грамів і акційна ціна 52 гривні. Знижка на ось таку ікру мойви «Водний світ» 100 грамів 51 гривня 40 копійок. Оселедець слабосолоний, шматочки в олії, вага 500 грамів 126,90, тобто 127. І знижка залишається на оселедець від своєї лінії, філе шматочки в олії, але вже вага 180 грамів 51 гривня. Чай Tea Moments в пірамідках, різні аромати, 20 пірамідок і ціна 44,40. І чай зелений, також в пірамідках, альпійський луг і м'ята, 20 пірамідок, 45,40. Чай чорний Мономах, листовий з бергамотом, 80 грамів, 50 гривень 80 копійок. І чай Мономах в пакетиках з ароматом бергамоту. І чорний чай також в пакетиках по 45 пакетиків і ціна акційна 38,80. Чай Мономах в пакетиках 25 та 5 пакетиків, чорний та зелений. І ціна однакова 35,50. Чай чорний Мономах, аромат лісових ягід, 45 пакетиків, 38,90. Знижка на каву Якобс розчинну сублімовану в склі 95 грамів і акційна ціна 194 гривні.
Також знижка на каву Якобс мелену 230 грамів і ціна акційна 179,90, тобто 180. Знижка на каву чорна карта розчинна сублімована 250 грамів в упаковці 298. Чорна карта розчинна сублімована, але вже 120 грамів в упаковці 143 гривні 50 копійок. І 60 грамів кава розчинна сублімована зі знижкою по 75. Знижка ще на ось таку каву пупа мелена 250 грамів 242 гривні 90 копійок. Кава в зернах від Deluxe. Вага 1 кг 699,90, тобто 700. Кава в зернах пупа. Вага в упаковці 1 кг і ціна акційна 700. І знижка ще на ось таку каву в зернах Еспресо Італьяно. Вага 1 кг 660. Шоколад молочний від Millennium. Смак апельсину, мигдаль та карамель і солона карамель. 85 грамів і ціна однакова 45,90, тобто 46. Шоколад від Рошен молочний, лакмі, полунична начинка, мигдаль та кокосова начинка і карамельна арахісова начинка 295 грамів і ціна 109,90, тобто 110. І шоколад від Рошен Лакмі велика, але вже горіхова шоколадна начинка 295 грамів і ціна акційна 128,90. Знижка на цукерки від Свеліні вагові. Смак кокосу в глазурі і ціна за кілограм 178,90. І також цукерки вагові від Рошен. Смак кокосу 175,90. Вода від Свеліні слабогазована, трускавецька, об'єм 1,5 і ціна акційна 15,90. І також знижка на воду від Свелінії сильно газована і не газована, об'єм 0,5, трускавецька і ціна акційна 9,70. Знижка також на сік томатний день у день сіллю, об'єм 1,9 літрів і ціна 78,50. І також яблучно-виноградний нектар і мультивітамін. Об'єм літр 900 і ціна однакова 63 гривні 50 копійок.